Перше питання, винесене на розгляд сесії, це хід виконання природоохоронних заходів на Дніпровському меткомбінаті. Днем раніше, під час засідання виконкому, було вирішено заслуховувати кожне підприємство з цього питання, адже екологічна ситуація у місті залишає бажати кращого. І велика заслуга в цьому саме промислових підприємств, які працюють на території міста. Тож заслухали доповідь директора технічного ПАТ ДМКД В'ячеслава Мосьпана.
Нами приділяється серйозна увага питанням безпеки праці і екології, і ми по праву пишаємося отриманими сертифікатами по системам екологічного менеджменту і менеджменту промислової безпеки і охорони здоров'я відповідно до вимог міжнародних стандартів ISO 14001 і OHSAS 18001.
Проте майже півгодинна доповідь представника металургійного комбінату представників депутатського корпусу не задовольнила. Більшість із них вважають, що шкоду підприємство наносить місту та здоров'ю мешканців набагато більшу, аніж натомість виконують заходів, спрямованих на поліпшення екології. Тож запропонували допомогти комунальникам із технічним обладнанням для прибирання, розширити території, де підприємство самотужки наводить порядок, або відпрацювати шкоду місту, наприклад, впровадженням соціальних проєктів або реальною матеріальною допомогою, що запропонував депутат Ігор Туробойський.
У меня есть к вам конкретное предложение. Станислав Александрович, я прошу это, может быть, записать решение или согласовать с руководством комбината. Помогите нам сегодня конкретно. Купите для города или в каком-то долевом участии асфальтный завод небольшой. Это никаких денег таких страшных не стоит. У нас нет сегодня в городе асфальтного завода. Купите и отдайте его коммунальному хозяйству. У нас есть ДЭУ, небольшая организация. Одну там фрезу, какое-то устройство для производства асфальта. Чтобы у нас ямочный ремонт в городе хотя бы проводился. Но помогите нам. Мы хотим это ощутить.
Міський голова запропонував депутатам прийняти інформацію від комбінату до відома, а керівництву ДМКД, як і інших подібних підприємств, співпрацювати з містом у сфері поліпшення екологічного стану.
Були винесені пропозиції до ДМКД, до засновників, до наглядової ради, щоб вони розглянули питання і в своїх фінансовому плані, і на другу половину цього півріччя, а тим паче і на новий 2014 рік спланували фінансування, таке потужне фінансування на екологічні проблеми. По слідуючій сесії ми будемо також запрошувати других підприємств, котрі є забруднюючі, це наші підприємства коксохімічного напрямку, це депо «Азот», котрі будуть також звітувати, і не просто звітувати, а приймати активнішу участь в подоланні екологічних проблем нашого міста.
Дискусію викликало і питання щодо внесення змін до регламенту Дніпродзержинської міської ради. Деякі депутати не погодилися з тим, що відтепер будь-який громадянин, який має бажання бути присутнім на засіданні сесії, повинен заздалегідь повідомити про свій намір.
Споруда місцевої влади, вона є режимне підприємство. У нас 93 особи мають допуск до державної таємниці. У нас є такі кімнати, де дійсно зберігається державна таємниця. Як ми можемо пропускати без режиму любу людину? Я вважаю, що це нормальний підхід, котрий використовується в багатьох державах іноземних і в наших наближених державах, на других територіях.
Голосів противників не було достатньо, і рішення все ж таки було прийнято. На засіданні сесії був присутній і народний депутат України Костянтин Гузенко, який розповів про роботу Верховної Ради.
Прошедшая пленарная <clears throat> неделя была охарактеризована стабильной работой парламента. Было принято ряд важных для страны и для города Днепродзержинска, в том числе и для области, законопроектов как экономического, так и социального характера. Я скажу, что зарегистрирован законопроект 1168, который в корне позволяет органам местного самоуправления распоряжаться экологическим фондом и направлять средства не только на природоресурсные все мероприятия, но и направлять на улучшение условий проживания жителей, которые проживают на загрязненных промышленных территориях. В целом еще зарегистрирован 21 законопроект, который налаживает мораторий на ущемление прав местных органов самоуправления и расширяет значительно <clears throat> функции как областных, так и местных советов.
Наостанок міський голова привітав усіх депутатів з наступаючим Днем Конституції та побажав об'єктивності та виваженості у вирішенні нагальних питань міста.